Які готелі найчастіше обирають туристи для свого зимового відпочинку в Єгипті? Головний принцип – це має бути готель в бухті, яка захищає пляж від холодних вітрів, що дмуть з півночі. Тому ловіть наш топ п'ять таких готелів Шарму, які найчастіше обирають саме наші туристи зимою. Sultan Gardens – готель в бухті Шаркс Бей з ідеальним співвідношенням ціна-якість. Найчастіше обирають для відпочинку з дітками. V Hotel Sharm El Sheikh – готель пройшов глобальну реновацію та значно покращив свій номерний фонд та харчування. Часто обирають за сучасний дизайн та помірну цінову політику. Continental Plaza – готель для тих, хто не любить переплачувати за номери і їде в Єгипет в першу чергу за морем. Прекрасно підійде саме для бюджетного відпочинку взимку. REEF OASIS BEACH RESORT – бухта Рас Ум Сід – ідеальне місце для снорклінгу, дайвінгу, а саме головне – це найзакритіша від вітру бухта. Ідеальний варіант для зимового відпочинку. Джаз Фанара – сусід по бухті Ріф Оазиса. Тому тут також високий берег, що дає природний захист пляжу від вітру, піщаний пологий захід моря та красивезний кораловий риф. А який готель тобі здається ідеальним для відпочинку взимку?